Вітаю вас на каналі Espanita точка ю а. Підготувала для вас невеличку інструкцію, як отримати сертифікат про ваші відрахування до Seguridad Social. Ця опція, цей сервіс знаходиться на головній сторінці електронного порталу Seguridad Social в цьому розділі Lo más visto. На, на, на даному етапі, на останньому місці Informe de cuotas ingresadas. Але постійне розміщення цієї опції знаходиться у розділі Ciudadanos. Натискаєте ось сюди, обираєте Informes y Certificados. І ось тут ви можете побачити, в принципі, всі сертифікати, які ви можете отримати без ключа, тобто по пошті або завітавши до Seguridad Social. І ось тут, де є зелений такий замочок, це означає, що ви можете отримати всі ці документи, всі ці сертифікати за допомогою вашого електронного сертифікату. Що тут є цікавого? Так, ви можете тут завантажити сертифікат, що у вас є номер Seguridad Social, наприклад. Ви можете ось тут запросити informe de bases de cotización, це інформи, тобто це дані про те, від якої суми йдуть нарахування на, на ваш рахунок до Seguridad Social. І те, що, про що ми сьогодні говоримо, це informe de cuotas ingresadas. Це якщо ви хочете завантажити сертифікат і побачити, скільки ж відрахувань ви зробили за конкретний рік у Seguridad Social. Ви берете, натискаєте ось сюди, Obtener acceso. Звісно, що для того, щоб отримати цей сертифікат, вам потрібно буде авторизуватися. Я обираю сертифікат електронний для авторизації. Якщо у вас буде декілька ключів збережено, то система вам запропонує обрати, але в моєму випадку я вже була сьогодні авторизована, тому це відбувається практично автоматично. Ось тут ви обираєте рік, наприклад, дві тисячі двадцять четвертий, минулий. І отримуєте всі дані по відрахуванням за минулий рік. Що вам потрібно зробити? Ви прогортаєте донизу, натискаєте «Imprimir», що означає роздрукувати. На наступній сторінці натискаєте «Informe» і отримуєте ось такий гарний сертифікат, який залишається всього ж завантажити, і все буде готово. Ось така проста інструкція, але сподіваюся, що комусь вона стане у пригоді. Гарного вам дня і до зустрічі на каналі Espanita точка ю а.